Доброго дня, шановні поціновувачі українського слова і всі небайдужі до живильної його сили. Сьогодні вітаю вас я на сторінках інтерактивного мовного проекту «Миколаївщина у словописі», і звуть мене Олена. Дозвольте запропонувати вам невеличку подорож у світ чаруючої української мови, кожне слово якої несе неймовірний і потужний внутрішній зміст, що єднає покоління українців крізь простір і час. Кожен з нас, створюючи текст, усний чи то писемний, користується готовими висловами, своєрідними кліше-стандартами, які твердо вмуровані в наше вербальне мислення. Тривале ж усунення української мови із суспільного життя, спеціально організований хаос у її вивченні призвели до багатьох негативних наслідків. Кожен з нас має картотеку готових висловів, а чи кожен замислюється над тим, що готові лексеми відповідають природі українського слова, а не є російськими синтаксичними блоками, які заповнені українськими словами? Саме тому ми пропонуємо усім небайдужим до українського слова долучитися до інтерактивного мовного проекту «Миколаївщина у словописі», завданням якого є дбати про чистоту і красу, природність мови, що є біологічною потребою здоров'я національного організму. Радимо вам, шановні поціновувачі українського слова, коли-неколи проводити своєрідну гігієну мислення, залишати у картотеці власного словопису те, що має спільнослов'янське походження. А сьогодні пропоную для вас рідко уживане українське слово. Чашка, як ми звикли її вживати, має свої рідко вживані відповідники: горнятко або ж філіжанка, філіжаночка. Філіжанка, з походженням цього слова взагалі важко розібратися. Його присвоюють інколи туркам, полякам, сербам, навіть болгарам. Та звідки воно б не було, філіжанка буквально означає чашечка з порцеляни, з якої п'ють каву. А горнятко – це металева чашка для пиття води, має збірне поняття горня. А які ви знаєте українські рідко вживані слова, які найбільше із них вам подобаються? Будемо раді вас почути на сторінках інтерактивного мовного проекту «Миколаївщина у словописі». І пам'ятайте, що українське слово – це найменша цеглинка, яка створює могутню міцну споруду під назвою «Народ, нація». І від того, як ми дбаємо про українське слово, як старанно шліфуємо його внутрішній духовний зміст, залежатиме міцність нашої міцної будівлі, яку ми величаємо державою. Дозвольте завершити свою невеличку пізнавальну подорож у світ рідковживаного слова віршовими рядками Євгена Рибчинського. Якою б мовою я вчора не балакав, які б слова на вітер не кидав, я українською кохав, радів і плакав, я українською життя перекладав. Захисників благословляв на битви, молився вголос і кричав, хоча, коли закінчились у мене всі молитви, я українською шляхетно замовчав. Дякуємо вам за співпрацю і чекаємо вас на нашому сайті. А з вами була я, Олена. До нових зустрічей!